Вибори закінчилися, а порушення досі випливають. У Дрогобичі на виборчій дільниці зникали чорнила. Однак і це не завадило комісії визнати голосування дійсним. Тим часом у Львові встановлювали свої виборчі правила. Про львівські порушення у виборах у дайджесті.
ЦВК дозволила голосувати на неправильних бюлетенях на одній з дільниць у 115-му окрузі. Про те, що на ДВК штамп «вибув» поставили неправильно, знали ще в суботу. Однак як і ЦВК, так і 115-й ОВК зіпсуті проштамповані бюлетені визнали дійсними. Хоча під час голосування їх таки замінили новими.
То немає ніякого такого великої помилки, то не є на іншій партії поставлений, то просто суто нема в куточку. Навіть якщо можна лишитися, якщо, чесно кажучи, дивитися на всі бюлетні, які були проголосовані, то просто штамп вибув не був в кутику, він був на партії.
Підписали протокол завчасно. На одній із виборчих дільниць Дрогобича спостерігачі за годину до закриття знайшли уже підписаний протокол. Натомість голова ДВК після прибуття журналістів заплуталася у своїх відповідях. Мовляв, підписаний протокол таки був, а хто його підписував, не знає. А вже згодом жінка переконувала, що підписаного документу не було.
Це був звичайнісінький папір, тому що якщо на ньому нема печатки, то я знаю, що це просто не що це таке?
Свої правила на виборчих дільницях у студентських гуртожитках. Про це розповіли журналістам ЗІКу обурені студенти Франкового університету. На виборчу дільницю у їхньому гуртожитку номер 2, що на Пасічній, заходили люди і після 20-ї години, тобто після закриття голосування.
Ми вийшли на вулицю, ну, просто подивитися, що робиться. Через пару хвилин під'їхала якась машина, вийшли три чоловіка і зайшли всередину. Зайшли просто всередину дільниці, при тому, що це вже було десь півдесятої, точно годину не знаю, але це вже було, що вже закрита була дільниця.
Ми запитали, що вони роблять, оскільки вони не мають права тут знаходитись. Вони сказали, що вони працівники дільниці і що це їхнє право.
Ми не зрозуміли, в чому справа, почали дзвонити на гарячу лінію і питатись, чи це нормально, що просто зайшли люди в 9:30 вечора. Звісно, ми ледве дозвонились просто на гарячу лінію, нам сказали, що ніяких прав такого немає, що коли закривається дільниця, ніхто не має виходити і заходити звідти.
Після цього студенти Франкового університету цілу ніч чергували у гуртожитку біля дільниці. Кажуть, хочуть, щоб вибори були чесними. А уже зранку огляду дня студенти повідомили, більше порушень у них не було. О 8 ранку працівники дільниці на Пасічній оприлюднили результати голосування. Інна Березніцька, Михайло Когут, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.